Діти, ще раз добрий ранок. Зараз у нас з вами фізкультура з м'ячем. Вправи спочатку зробимо, розімнемося гарненько, а потім у нас весела танцювальна руханка. Дивимось на екран і повторюємо за мною вправи. Гарного вам настрою!
Перша вправа. Ноги на маленькі рельси. М'яч тримаємо попереду двома руками. Піднімаємо вгору і на носочки підтягнулися, подивилися на м'ячик. Опустили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Слідуюча вправа. М'яч тримаємо в одній руці, піднімаємо одну руку вгору, іншу вгору, передали м'ячик і опустили обидві руки. Ще разочок. Раз, два, взяли м'ячик і опустили вниз. Передали знизу, підняли вгору іншу руку і опустили вниз. Передали знизу, передали зверху і опустили вниз. І останній разочок. Раз, два. І опустили вниз. Молодці. Так, слідуюча вправа. Повороти тулуба вліво, вправо. Руки витягли вперед. Поворот раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Слідуюча вправа. Тримаємо м'яч перед груддю вперед, витягуємо вперед і нахиляємось, подивилися на м'ячик. І до себе пригорнули. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8. Молодці. Слідуюча вправа. Тримаємо м'ячик так само, тільки шагаємо в бік, робимо випад і м'ячик вперед. Стали рівненько, м'ячик до себе. В інший бік і так само до себе. Робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І останній раз, два, три. Закінчили. Молодці. Зараз тримаємо м'ячик в одній руці і ззаду передаємо в іншу руку і знову вирівняли. Назад раз, два, передали м'ячик і в іншу руку. Раз, передали. Два, передали. Три, передали. І чотири, передали. Молодці. Так, а зараз тримаємо м'ячик по центру перед груддю і робимо слідучі вправи. Опустили вниз, опустили до себе. Протягнули вперед до себе, вгору до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Так, слідуча вправа. Ноги широко розставимо. Тримаємо м'ячик за спиною і робимо повороти в один бік, подивилися аж назад, вирівняли спинку. Це вправа для спинки, щоб спинка була у нас рівненька. І потягнулися. І знову. Гарно плечі, бачите, розправили і добре потягнулися. І ще разочок аж назад дивимось. І тримаємо міцно м'яч, щоб руки не розходилися. Ось так.
А то ми багато пишемо зараз, читаємо, да, і у нас спинка може боліти. Так, молодці. Слідуча вправа. Випади вперед, показуємо м'ячик. Випали раз і вернулися назад. Раз і повернулися. Раз, повернулися. Два, повернулися. І давайте ще разочок. Раз, два, три. І закінчили. Молодці. Зараз зробимо вправу для ніг. Руки в сторони, піднімаємо ногу, передаємо м'яч під ногою. Раз. І стали рівненько. Піднімаємо іншу ногу, стали. Раз, стали. Два, стали рівно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, закінчили. А зараз давайте зробимо нахили вперед, ставимо в бік, щоб було видно. Нахилилися, поставили м'ячик, тримаємо ногами, щоб він не катився, і встали. Піднімаємо і до грудей притулили. Раз, тримаємо ногами, встали. Два, і м'ячик підняли. І ще зробимо раз, ноги рівно, не згинаємо. І два, взяли в руки. Молодці. Зараз теж робимо нахили, тільки м'яч у нас за спиною, руки рівно тримаємо, нахиляємось і м'яч вгору. І встали рівно. Раз, рівно. Два, рівно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І закінчили. Молодці. Так, слідуча вправа. Ноги ставимо поширше, нахиляємось до однієї ноги, стали рівненько. До іншої стали рівненько. І посередині торкаємось м'ячиком між ногами. І ще раз, два, три, чотири. І посередині 5, 6. І останній разочок. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Молодці.
Так, давайте зробимо ще присідання. Да? Присіли на великий стільчик, на середній, на маленький і підкинули м'ячик і зловили. І ще на великий стілець, на середній, на маленький, і м'ячик підкинули і зловили. Трохи підкидайте отак. Трохи-трохи. Ще раз давайте. На великий стілець, на середній, на маленький і підкинули, зловили. Ну, молодці. Давайте ще зробимо таку вправу. Підкидаємо м'ячик вгору і хлопаємо в долоньки. Раз, раз. Підкидайте трохи, щоб він не укатився і не бігав по кімнаті. Отак, молодці. А зараз давайте самі пострибаємо. М'ячик можна тримати <clears throat> в одній руці. <clears throat> Стрибаємо. Молодці. Перекладаємо в іншу руку. А зараз стрибаємо ноги вперед-назад. Молодці. А зараз давайте подихаємо м'ячик вгору. Фу. І ще. Фу. І ще разочок. Фу. А зараз ховайте м'ячик за спиною і задуваємо свічку. Молодці. А зараз у нас весела руханка.
Сподіваюся, вам сподобалось танцювати, а я на сьогодні з вами прощаюся. До завтра, до побачення.